Спочатку зранку сьогодні з'явилися кадри не дуже чіткі, але було зрозуміло, що щось горить, доволі велике, масштабне на горизонті у морі. Згодом відбулася повторна детонація, стовп диму піднявся доволі високо над водою у небі. І після цього почали спочатку на рівні чуток з'являтися повідомлення про те, що влучання сталося саме у великий десантний корабель Чорноморського флоту. Потім з'явилася його назва «Цезар Куніков». Цей корабель вже фігурував у різноманітних новинах і повідомленнях в зв'язку з ударом по Бердянському порту, зокрема, але тоді з'ясувалося, що Цезар Куніков вцілів, але за ним, як бачимо, полювали українські військові. Це великий десантний корабель, який здатен перевозити близько дванадцяти одиниць бронетехніки різної. Зараз ми бачимо, як працюють такі десантні кораблі з висадкою ну, якраз безпосередньо груп десанту і бронетехніки на узбережжі. Майже чотириста чоловік осіб безпосередньо десанту піхоти. Ну і ми бачимо, і бронетехніку може він перевозити. Крім того, екіпажу на цьому кораблі може перебувати близько дев'яноста осіб. І великий, дійсно великий десантний корабель. Потужна, серйозна, помітна ціль і важлива для українського війська. І бачимо, що наші спецпідрозділи спрацювали на відмінно і сьогодні знищили цей корабель. Уже з'являються дані у російських телеграм-каналах, так званих зет-воєнкорів, які з розпачем пишуть, що Цезар Куніков, очевидно, пішов на дно. Щоправда, сподіваються, що екіпажу вдалося врятуватися. Принаймні, деякі спроби провести таку евакуаційну рятувальну операцію зранку проводилися. Була помітна суєта, метушня навколо цього палаючого корабля. До нього поспішали інші судна, аби врятувати російських моряків із цього десантного корабля. Ну і от, власне, наразі відомо, що це справді корабель під назвою «Цезар Куніков», що він був дійсно уражений українськими дронами, очевидно, надводними дронами, хоча російське Міноборони повідомляло, що воно збивало поблизу Криму над Чорним морем також і е, повітряні цілі, шість дронів нібито було знищено, ну, але бачимо, що і інші дрони досягли своєї мети і цей корабель пошкодили. Що цікаво, у мережі відразу ж таки користувачі інтернету звернули увагу, що цей корабель, великий десантний корабель, названий іменем Цезаря Кунікова, радянського офіцера, який брав участь у подіях Другої світової війни. І що цікаво, він загинув, згідно із даними Вікіпедії, саме чотирнадцятого лютого сорок третього року в ході бойових дій у Геленджику, теж при Чорномор'я, так само регіон той же, і дата співпадає із сьогоднішньою, чотирнадцятого лютого. Знову ж таки, совпадіння, не думаю, можна зацитувати тут одного російського пропагандиста.
У цьому місці. Я думаю, це буде цілком доречно, адже хтось там у головному управлінні розвідки має дуже добре почуття гумору, що обрав саме таку дату для проведення подібної операції і знищення російського великого десантного корабля. Ну, знову ж таки, залишається захоплюватися нашими військовими, нашими, власне, фахівцями зі знищення Чорноморського флоту, які продовжують мінусувати кількість російських іржавих корит у нашому Чорному морі. І знову ж таки залишаємо за собою право ще уточнити сьогодні інформацію стосовно екіпажу Цезаря Кунікова, оскільки інформація динамічно надходить, ситуація навколо знищення цього корабля розвивається, вона в процесі перебуває, і ще, очевидно, уточнення, оновлення будуть сьогодні не раз надходити з цього приводу. Новини радісні, тому не гріх, так би мовити, до цієї теми сьогодні ще повертатися. Інша тема, яка стосується моря і навіть океану, полягає в тому, що російські танкери опинилися, які перевозять російську нафту, тобто танкери, може, і не російські, а на різні офшори записані, але ті танкери, які перевозять російську нафту, опинилися під пресом американських санкцій, і ці санкції, о диво, діють. Ну, принаймні, Bloomberg пише про те, що двадцять танкерів, які перевозили російську нафту, перестали її возити. Раніше йшла мова про таку флотилію із п'ятдесяти танкерів, але велику частину, значну частину із них перестали задіювати останнім часом, за інформацією, знову ж таки, видання Bloomberg, їхньої редакції, їхніх авторів. Агентство інформаційне повідомляє, що частина танкерів взагалі перестали завантажувати російську нафту, інші не досягли пунктів призначення в Індії, возили туди певні типи, сорти російської нафти. І причиною цього називають саме американські санкції, які якраз посилились останнім часом у частині страхового забезпечення цих танкерів, перевірки всіх необхідних документів. І от якраз чиновники американські, зокрема помічник міністра фінансів США з питань економічної політики Ерік Ван Норстанд, заявив, що введені обмеження, санкції досягають своїх цілей, і ми вже бачимо результат. Росія зменшує свої прибутки від торгівлі енергоресурсами, які використовують ці прибутки для ведення війни в Україні. І, знову ж таки, США також кажуть, що подібні санкції сприяють стабілізації стабільності енергетичних ринків.